Королі репу в Івано-Франківську презентували музичну кримінальну комедію з Ірмою Вітовською. Це кінострічка, що поєднала кримінальну інтригу, любовну історію, яскраву музику та стильний візуальний ряд. За сюжетом сімнадцятирічний юнак на прізвисько Казан сподівається стати відомим репером і підкорити серце коханої дівчини. Проте на шляху до мрії чимало перешкод.
Це про втрачені мрії, неможлива реалізація, трошечки знайома нам історія. Моя героїня якраз найбільше акцентує клімат цього містечка, цього містечка, селища міського типу, в якому відбуваються події, тому що воно відгумонює в багатьох місцях України. Така була проблема. А взагалі ще це молодих людей. Наскільки маленький шлях між спокусою і довгою відповідальністю за цю спокусу, коли можна зруйнувати дуже хороші наміри через одну спокусливу історію.
У кінострічці акторка театру та кіно Ірма Вітовська зіграла повію. Виконати таку роль її запросив продюсер фільму Юрій Мінзянов.
Він мені подзвонив і спитався, чи я не погоджуся, що я їм дуже потрібна зіграти е, проститутку. Я сказала, звичайно, чому вони не подзвонили мені років десять тому. А він сказав, що, ну розумієш, вона, як би тобі сказати, ну, тобто він мнеться, йому незручно, ну, вона у віці вже, я кажу, тобто стара проститутка. Він каже, ну так. Ну і тут я своїм відчуттям гумору, як я дуже люблю все, кажу, ну я хоч сподіваюся, вона елітна вже там. Він каже, ні, Ірмочка, саме дно. Я кажу, о, це цікаво, тоді є доля. Якщо в такому віці людина на самому дні, то є що грати.
Музична кримінальна комедія «Королі репу» стала фаворитом Одеса International Film Festival. Там відбулась її прем'єра. Пізніше фільм отримав багато відзнак та схвальних відгуків на міжнародних кіноподіях. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.